Зйомка починається десь о шостій, п'ятій тридцять, ви вже на знімальному майданчику. Потім грим цей весь наносять, потім ми йдемо опітличуватися. Ну, я думаю, розумієте, що це таке, це мікрофони, це переклад Ектора у вусі, щоб обов'язково був. Це теж, типу, must have, тому що ви не будете розуміти, він іспанською говорить, але він іноді переключається на англійську, там ти ще можеш зрозуміти, але от коли іспанська, ну, складнувато. Мені іноді здавалося, що ми в голодних іграх, що десь хтось про когось каже. Складно було незбалансований сон. Коли ти рано встаєш, пізно лягаєш, ти не висипаєшся. Для себе я здалася, на, напевно, на випуску вже в третьому, четвертому. Я вже дуже хотіла додому, бо завдяки цьому проекту зрозуміла, наскільки в мене кайфове життя, наскільки в мене здорова атмосфера довкола. Шоу – це конкуренція. Ви конкуруєте з усіма, з усіма учасниками. Ви, ну, хтось щось сказав, хтось на тебе на інтерв'ю нагонив, хтось там ще. Це супер важко. Я не звикла так жити. Я